Оператор Віталік, ви вже знаєте. І ми зараз йдемо, нам перезвонив наш керівник осередку Олег Сірпутько. Він керівник удару в селі Русанів. Ми зараз саме в селі Русанів. Треба сказати, що Олег з нами всі барикади пройшов на Грушевського. Кожну ніч чергував, через ніч. Зараз, зараз Олег на роботі, віддзвонився нам і сказав, що тут Ч П. Сьогодні вночі е, місцеві активісти е, зруйнували пам'ятник Леніну. Зараз, Віталік, давай камеру на цю всю історію. Ну, як стверджує Олег, ми ще його запитаємо, він просто на роботі не може підійти. Ну, як стверджує Олег, що він потім, уже коли почав з'ясовувати, хто це, він уже знав, але це не централізовано було, не узгоджено було, тому що ми мали намір підняти це питання на сесії сільської ради, сільської ради, для того, щоб це в цивілізований спосіб якось, ну, люди терпіть не можуть, терпець урвався. Мама моя рідна, а давай, нога залишилася, нога. Це правиця, лева нога. Ну, як нам кажуть, хлопці кувалдами е, прибирали, тут місцеві активісти навіть машину підігнали. І що в нас тут? Андрій, а подивися, а голови нема, на сувеніри розібрали. На сувеніри. Цікаво, знає про це голова сільської ради. Ноги, все. Нема голови. Подивися.
Нема голови?
Нема голови, голови немає.
Не видно, да, не видно. Ото були голову.
А хто? А ви щось знаєте?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ото ж були голову зняли, да?
О, Леніна чи? Да.
Леніна були голову зняли повністю.
Коли?
Ну, це годів шість тому було.
Ага.
І викинули отам на світильнів дорога, оце, там Млинкова канавка іде, ну так зветься урочище.
Угу. Голову. Угу.
І вони туди викинули оце ж тую голову. А мій чоловік під водою їхав на коняці косить.
Угу.
Побачив, що там у рові лежить голова. Я пішла голові сільради сказала, кажу, що отаке, отаке, що голову там це. Ну, вони поїхали, взяли ж. А сюди їдуть, їдуть, знімають і знімають. Б- Ленін без голови. Їдуть і їдуть, знімають. Ну, я голові сільради сказала, вони причепили стул, поставили.
Це шість років десь тому причеплений був.
Да, да.
А сьогодні ви проснули, а сьогодні ви підійшли і оце.
А вчора ми цілий день у базарі були. І отут ходили все время, перед жінкою йшли додому. Все було ж нормально. Тільки що тут ненормально, що взагалі, бачите, ніхто не прибирає, на сільрада не на місці.
А ну давайте сходимо в сільраду, запитаємо голову сільської ради, чи він знає взагалі.
Так зараз обід.
Обіда ми зайдемо, може він обідає там.
Так обіди зараз.
Ну ми його попросимо
Нічого страшного.
Вони ось дівчата йшли ж, я бачила, як вони йшли додому.
перервати. І що, і голови немає? А ми зараз пішли, спитаємо.
Навірно ж, нема.
Чого? Красивий був?
Красивий.
Нормальний був.
Пам'ятник був красивий.
Красивий.
От вам дали чортові, а?
Красивий, тільки ніхто його не ніхто тут не прибирав. Раніше прибирали.
Коли вони тільки встигають? Удивительно.
Я не живу.
Це ж,
Уже ж це другий раз. Це ж машина валили, це не просто.
це ж по всій країні таке.
По всій країні. Ну, дурницями займатися, а
Ви ж бачите.
Увечері, увечері напали на костел там ще
завтра, а завтра пам'ятник, є там пам'ятник Вічнослави, на поруч, там завтра завалять.
Угу.
і там то у дома попали.
Та ні, я думаю, що там завалювати не будуть.
Да, ще такого не було.
Я думаю, що завалювати. От Леніна завалювати будуть і далі. А от пам'ятники такі, то тут, розумієте, тут же ж питання іде, ну, вже не то, що ідеології там чи якоїсь політичної розправи там над опонентами.
Угу.
Тут вже питання в тому, що це вже віджиток історії, от і все.
Американці кажуть в Росії, ви не можете сохранити Леніна, дайте нам його. Не вмієте берегти свою історію, віддайте нам.
А чому, як ви думаєте, може, можна було б в цивілізований спосіб сесію якусь провести, громада б вирішила, що з ним робити, щоб не так.
Я вважаю, на мою думку, на мою думку, я вважаю, ніхто не має права нівечить те, що годами воно зроблено.
Зараз е, в такий час це сплошь і рядом. Да, да, да.
Коло школи в нас стояв піонер і піонерка, бюсти стояли. Хлопчик з горном стояв, а дівчина з барабаном.
Да, да, да.
Так, Саша, було?
Да, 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 да.
Приїхала Рачинська, була вона секретарем тоді райвиконкому. Як стала тільки оця незалежна Україна, да? Вона приїхала і повалила тих дітей коло школи. Зачем?
Просто розумієте, зараз якщо поставити молоду людину біля вас і запитати у неї, чи вона проти це, там, як ви кажете, піонер, вам буде відповідь, що не, не, не надо.
Ні. Ви розумієте, зараз, зараз, ні. А ви розумієте мене? Зараз постійно Кравчука показують. Зараз, да? Я проробила тридцять шість років бригадіром у пленках, у шахтах. У шахтах. У мене четверо синів, дорослих, старших від тебе. Так?
Так.
Строїлась, все робила, правильно? Все було. Робила в пленках, були ферми, в нас було п'ять тисяч скота, скільки телят, скільки всього.
Да.
Кравчук став, незалежна Україна стала. Ні роботи, ні хвоста, нічого ніде нема.
А як ви думаєте, оце зараз, що відбувається в країні, може переламати ситуацію і ми зможемо жити краще?
Ми зможемо краще жити, так нема кому вже тут жити.
А я вам скажу.
Понімаєте? Заводи віддали бізнесменам, фабрики віддали бізнесменам.
Як ви думаєте, ми зможемо краще жити після оцих ситуацій, що сталося в нас в країні?
У мене є сумніви. А знаєте чому?
А чому?
Тому що поставте вас або мене канцлером Германії, там працює інфраструктура.
Це дуже трудно.
Там е, все відлажено. І любий буде прекрасний. А в нас це треба все підіймати. Це практично зруйнує.
А ви думаєте, ми не піднімемо?
Може, підіймемо, тільки не зразу. І зараз, яке б керівництво у владі не було, народ буде все одно недоволений. Воно зразу не робиться.
А від нас, як ви думаєте, щось залежить?
Ну, багато залежить, звісно.
От дивіться, у нас оце землі
Звичайно, залежить, але ж все все не відразу.
Я думаю, я думаю, що від нас теж багато що залежить.
розпаювали, у нас, дивіться, розпаювали землю.
Ну, залежить, але ж
У хазяйстві в нашому, у нашому хазяйстві розпаювали землю. Виділили людям, кожній людині, пенсіонеру, по два гектари сорок одна соти, так? Загадали приватизувати. Час людей приватизували цю землю, а час повмирали, і, а на приватизацію то здали, гроші то пішли, а документів людям не дали. І спадкоємцям теж їх не дають ті гроші.
Я розумію проблему.
І, і, і плату за це не дають. Вони пахають землю, а людям то плати то не дають.
Хто вони?
Ну, от, допустим, у нас Русанівське П П, так?
фермери там точаться.
Це що Борсук Олександр Миколайович очолює.
Да, да. От він пахає ту землю, так? А нам, спадкоємцям, хто вмер, так? Він то не дає нам, е, ніяк, дивіться, ніякої плати не дає.
Ну, ми ще зустрічатися будемо.
Тепер давав мізер, кожний год він давав мізер. І в цьому году менше дав. Стала оце Нива, компанія оце ця, Переяслав Хмельницький, стали.
Переяславська.
Він повисив тепер трохи ціну. Уже повисив він ціну. І то ж, скільки народа, сі- чоловік сімсот перейшло сюди в Ниву.
Ну, ви не задоволені, так? Да?
Того,
Я вам,
П П і все, що відбувається зараз.
що він у мене, да, дивіться, у мене вмер чоловік. На чоловіку пай приватизований. І в його мати вмерла вдова з війни, так? На чоловіку той пай був. Ну, приватизація не пройшла через те, що чоловік умер, і документа не видали. А я то ж заплатила за її. А тепер він мені, п'ять років чоловіка нема, він мені то не дає нічого, а землю мою пахає.
я, я вам скажу так.
А на що ж ви е, голосували за нього? В районну раду. На що ж ви голосували?
За кого? Я не голосувала за нього.
Я вам скажу так.
Ну, бачите, а пройшов.
За цим може послідувати ще й мародерство.
Дивіться, я вам зараз...
Бо
Яке мародьорство? Подождіть, подождіть, яке мародьорство?
Угу.
от вам один магазин, от вам другий магазин, і це все може бути. Я з випадку є.
Ну так голова села є представник влади?
Ну так і що? Я з випадка мародерства на Грушевського зустрівся.
Вони тільки землею торгують, більш нічим.
Я знаю, що це таке. Коли Беркут увірвався на Грушевського чотири, у нас стичка була з ними. Вони пере...
А ви були на Майдані?
На... Да, я там працюю. Я на Грушевського чотири працюю. Хочеш, не хочеш, от, а ти будеш учасником цього, що відбувається. Нікуди ти не дінешся. От, всі порозбігались. Коли вірвались, вони кинули гранати до нас туди. Все, медпункт був розтрощений, все лежало, бутерброди, лікарства лежали. Беркут вірвався вже з тилу. Я не втік. Ну я вам скажу, ну стичка була, але незначна, вони не полізли дуже. От. Вони переступили, ніхто нічого не тронув. А мародьори, це страшне було, я не встигав за ними бігати. Не встигав.
Ну, я думаю, що все-таки у нас більше порядних людей.
От.
Щось мені так.
Але коли там медицину рятували, так лікарі рятують медицину, а мародери хватають все підряд.
Поки, Саша, стой.
Все підряд.
Поки безплатно вибори йшли, да?
Десь.
Поки безплатні вибори йшли, ми сиділи, молодими ми були,
А то Олег під'їхав, так? Олег?
і ми сиділи у комі...
Да. Ні, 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 ні,
Олег, іди сюди.
І в, і в
ні, ні, ні.
Ні, не Олег.
депутатах, в агітаторах. Я п'ять созивів була депутатом районної ради. Мене то люди вибирали. Я на дошці пошани у Броварах була. І в мене й зараз є ті фотографії.
Тепер знову.
Я у музеї була з помідорами, з отакими.
Нічого маячить там.
Мені фотографію Небрат привіз спеціально сюди.
Так, ви скажіть, ви передаєте Віктору Федоровичу привіт?
Та ні, там ми думали, що
Ні.
На камеру. Чого?
Олег під'їхав.
А, ні.
А я передав би привіт.
Я йому...
Передавайте.
Коли мене показували по п'ятому каналу, не було часу до звернутися. Шановний Віктор,
Звертайся, камера он туди камера.
Звертайтеся, ми виставимо.
шановний Віктор Федорович, вам потрібно було віддати владу, і Майдан би зник би сам по собі.
Он в камеру говорить.
І не було б цих жертв. І нічого було триматися за це. І вам би це треба бути, мати велику мужність, щоб відказатися від поста президента. От. Це не, не, не трусість, не, не, це віддали і все. І прекрасно.
А зараз з позором жити.
І не було б такого все.
У їх грошей хвата...
Нічого не було б.
у їх грошей хватає, да?
А це ви який канал?
Так вони, оце сільрада, всі за Януковича. І у
І було б тихо мирно.
Да, наш голова вообще беспредельщик.
кожному кабінеті, і в кожному кабінеті фотографія така Януковича.
Безпредельщик, да? Голова?
А зараз пішли подивимося.
Говорю, наш голова вообще беспредельщик первый.
А тепер, мабуть, вже нема, бо він їм, Янукович їм, по дві тисячі дав грошей, нам не давали грошей.
Це ти в охрані, да? Це ти в охрані?
І ми даром там робили. А тепер їм пікнік, пікнік і по дві тисячі денег.
Ну, я постоянно участник на Майдані, в Броварах.
Ну, нас туди тепер не беруть.
А ти в Броварах?
Ну так пішли сходимо, подивимося.
Перву ночь сутки протистояв.
А.
Давно тут?